Завалили вчора кабанчиками. І у нас таке файне салко. Ох, м'якусіньке. Воно як по серцю ріже. Ох, класно. Класне.
Зараз начистимо чесничка.
Зараз чесничка да, начистимо і замаринуємо знову. Смачненьке буде. Ох, таке м'якусіньке. Красота. Як по маслу їде.
Так це і є наше українське масло.
Угу.
Той, хто розуміє.
Корисно.
І смачно.
І смачно, да.
Ой, це, це воно, мабуть, по шістсот буде, да, з прорізі.
<laughs> Да. Генеральський. Ціліком буде. Ух, салко, яке класне. Бажаєте замовити такого салка? Пишіть мені у Viber. Ох, заморилася вже.
Будеш гострити сонце ножика.
Та й що? Коло коптілки сяду та й буду собі займатися.
Так.
Ай, класно. От воно тоненьке, як промаринується.
Це тоненьке саме смачніше.
Саме класно буде.
Саме гарне салко. Тільки класне.
Був кабанчик і нема.
П'ять минут роботи.